Виконуємо розмітку пазлів. Як відомо, пазли – це головоломка, яка складається з певної кількості деталей різної форми. Розмічання деталей почнемо з нанесення сітки. Сітка складається з правильних квадратів однакового розміру. Визначте розмір квадрата та накресліть його на вашому малюнку з виворітної сторони. Чим більший буде квадрат, тим менше буде деталей. І навпаки, чим менший буде квадрат, деталей буде більше. Коли сітка нанесена, слід визначити середину сторони квадрата. Відносно цієї середини симетрично малюємо замочки. Замочок складається з двох частин. Перша частинка знаходиться біля самої сторони квадрата, і вона є вужчою. Друга частинка, яка прямує до центру квадрата, вона має бути ширшою. Довжина замочка – це приблизно третина довжини сторони квадрата. Якщо довжина буде меншою за третину, то пазл буде погано триматися, а якщо більшою, це призведе до того, що замочки будуть перетинатися між собою, що призведе до втрати цілісності самої деталі пазла. Тому будьте уважні. Закінчивши нанесення замочків, деталі пазлу можна виділити. Це додасть зручності під час розрізання деталей. Для розрізання використовуємо маленькі ножиці, обов'язково дотримуючись правил техніки безпеки.